Окей, сьогодні спробую позатирати про бойові стилі Дзіна та Муґена з аніме «Самурай Чамплу». Взагалі це аніме одне з двох моїх улюблених, але зараз не зовсім про це. Дзін і Муґен — це типове протистояння більш технічного бійця проти безбашеного фізушника. Гріфіт Гац, Наруто Саске, Хоббс Шоу, навіть в якомусь сенсі Джекі Чан і Бенні Уркідес. Я просто хз, які у них сценарні імена. Злочинець і пірат, який володіє нетрадиційним для Японії бойовим мистецтвом, капоейрою, але його бойовий стиль можна скоріше порівняти з джит кундо, адже він не мав ніколи формальних тренувань. Муґен ніби бере корисні утилітарні прийоми з будь-якого бойового мистецтва, будь-якого майстра та суперника, відкидає усе непотрібне формальне сміття, а решту вигадує на ходу. Тут варто нагадати про те, що до початку подій серіалу він був піратом, та й під час подій теж цим грішив. А пірати Японії або Вако були знамениті у всій Азії завдяки видатним бойовим якостям і абсолютному презирству до смерті. Неймовірна адаптивність Муґена була чудово продемонстрована в бою з тим майстром сили у 10-й серії, коли він, знаючи лише теоретичну частину та двічі відчувши удари свого противника на собі, зміг скопіювати удар та частково володіти хакеєм, а потім і протидіяти йому. Це робить його просто неймовірно непередбачуваним суперником. Найкраще його стиль описав Карія Кагетокі, коли вони боролися у 25-й серії.
Зрозуміло. Хід, який повністю суперечить сподіванням.
Цікавий шизофакт. Ім'я Муґена можна розуміти по-різному, і хоча сам він його записує просто як значок нескінченності, його ім'я також можна трактувати у гру слів. Кандзі «му» в цьому випадку перекладається як «ні» або «без», але може писатися в парі з двома варіантами написання «ген», один із яких означає мрія, ілюзія, фантазія, і саме він використовується на офіційному сайті. Інший варіант написання «ген» перекладається як межа або кордон. Таким чином, Муґен — це без ілюзій, без мрій і безмежний, без обмежень. Залежно від того, як написати це ім'я. І саме другий варіант дуже добре перекликається з шляхом води Брюса Лі. Також гарда меча Муґена мені нагадує афганську шаблю, але це так, до слова. Скоріш це щось типу катани, схрещеної Ісаєм, а руків'я він взяв від Дзяня. Він називає його Тайфун Свел. Схоже, тут він так само взяв найкраще з різних типів зброї. Самі піхви ближче до європейських, тому що на них присутні кільцьові кріплення для перев'язі, що спочатку в японській зброї не використовувалося. Трохи шизофактів. Півень з'являється в опенінгу разом з Муґеном, і негайно виявляється їхня очевидна зовнішня подібність. Символіка півня забіякуватістю не вичерпується. Півень — це вісник зорі, символ сонця та духовного відродження. Йому властива гордість, зарозумілість і хіть, але ще більше хоробрість, передбачення, надійність. Тож це ще й символ героїчного початку. Так от, є така манга Шамо. Назва є відсилкою на породу бійцівських півнів. Головний герой цієї манги жив у тюрязі деякий час, прям як Муґен, та навчався бойовому карате, яке за своєю практичною суттю нагадувало окінавське карате з усіма притаманними їм ударами нижче поясу, укусами та іншими неджентльменськими прийомчиками. Муґен теж з Окінави. Нащо вам ця інфа? Та просто так. Йдемо далі. До речі, про Окінаву. Вважають, що місце, куди потрапив Муґен, коли тонув у 14-й серії, це Нірай Канай, Окінавський потойбічний світ. У Нірай Канай духи померлих у нашому світі. Тому Муґен не зміг там залишитись, хоча й був при смерті. Муґен ще має зробити багато великих подвигів, таких як, наприклад, порятунок Японії від Америки в бейсбольному матчі. Можливо, зв'язок Муґена з потойбічним світом можна тлумачити як вказівку на якусь місію. Він не знає свого батька і виріс сиротою, але за ним тисячі таких, як він. Смерть не сприймає його, йому не місце в Нірай Канай, тому що в світі живих у нього залишилося багато незавершених справ. Він те саме майбутнє, на яке сподіваються його предки та можливі нащадки. Муґен стоїть напроти холоднокровного і незворушного бродячого Роніна, який веде себе у традиційній стоїтичній манері самурая ери Токугава. Характер нордичний інтроверт. Серед семи чеснот Бусідо дзін означає доброзичливість, доброта, щедрість. Слід зазначити, що ронін майже ніколи не мандрує під родовим ім'ям та прізвищем. Так не заведено. Іноді це просто неможливо. Роніна могли вигнати з клану. Окрім того, прославляти краще прізвище, тоді воно стає іменем. Як, наприклад, це вийшло у Міямото Мусасі, який взяв собі цей псевдонім, хоча належав спочатку до одного з найславетніших самурайських родів Японії. Цілком можливо, Дзін прізвисько. Не дуже хочу викладати багато тексту про клан Дзіна, лише скажу, що емблема на його одязі схожа на емблему клану Такеда. Окрім них, інші будинки використовували цей дизайн, але сам Такеда найбільш відомий та відповідний у цій ситуації. Чотири бубни символізують девіз Сінгена: швидкий як вітер, безшумний як ліс, лютий як полум'я та надійний як скеля, взятий із записів китайського стратега Сунь Цзи «Мистецтво війни», і став натхненням клану. Його, як і багатьох ронінів, у будь-якому з багатьох випадків відрізняє свобода, а значить відсутність захисту та підтримки. Роніни, як правило, блискуче володіли бойовим мистецтвом, але не заради мистецтва, а для того, щоб мати шанс дожити хоча б до наступного дня. При цьому уявлення про честь, яким вони слідували, залежали виключно від їхнього особистого вибору. Цікаво, що до того, як стати роніном, він навчався у додзьо, яке реально існувало. Школа фехтування під назвою Мудзюсін справді існувала в Японії, хоча навіть за часів свого розквіту не могла похвалитися великою популярністю. Заснував її близько 1640 року Секіун Харігая, після смерті якого місце наставника зайняв Ітіун Одагірі. Школа припинила існування зі смертю свого третього та останнього вчителя на ім'я Марія Енсіро, приблизно через 70 років після заснування. Там Дзін був найкращим учнем, і Марія Енсіро навіть думав зробити його своїм наступником, але, як це часто трапляється, Дзін був найкращим не лише у тренуваннях, а й у помислах. Принциповий і непохитний, він не міг би прийняти найменшого відступу від шляху воїна. Це було очевидно, і таким чином з кращого учня Дзін перетворився на серйозну загрозу для тих, хто планував перетворити додзьо на школу не самураїв, а вбивць. Існує цілком обґрунтоване припущення, що вчитель піддався Дзіну, пошкодував його або відчував себе неправим, і тому не зміг перемогти. А можливо, Дзін справді був кращим. Його бойовим мистецтвом можна в більшій мірі вважати мудзюсюн кендзюцу, означає провидець, побудований на передчутті, або інстинктивний метод бою мечем. Перекладається як меч розуму, що не перебуває, або несвідомий меч. Що цікаво, у першому бою з файнал-босом перед фінальним випадом він почав роздумувати над наступним ударом і програв.
Дивовижна швидкість. Окрім того, я не бачу навіть щілини в його захисті. Все вирішиться одним єдиним рухом.
Це ще одна схожість між цими бродячими убивцями. Чому вони не змогли одразу перемогти один одного? Можливо, річ у тому, що бойові стилі Дзіна і Мугена ідентичні. Дзіна вчили відключати розум і діяти інстинктивно, передчуваючи кожен удар противника. А Муґен своїм розумом сам дійшов до такого ж стану і бився на інстинктах через те, що вчитися не було в кого. Тобто теоретично їхній бій міг тривати нескінченно. В обох бою був не розум, спустошена свідомість з опорою на початкові інстинкти. Думаю, варто все-таки почати оглядати їхні стилі бою, а то глядачі вже МБ забули, про що відос і яка у нього назва. Мабуть, почати огляд варто з бою в таверні. Ще до приходу Дзіна Муґен встигає показати свою майстерність на блатних гопніках. Першим ударом відрубає руку тіпу, перед цим явно увернувшись від рублячого однією рукою свого противника та нанісши дуже швидкий удар. Після початку атаки усіх бедланів Муґен демонструє приголомшливу рухливість та гнучкість, спочатку увернувшись розворотом на 360 від удару згори, після якого пішло сальто підстрибування для уходу від удару по ногам, та за допомогою кинутого погляду за спину зміг побачити боковий удар ззаду по голові та пригнутися, після чого розворот навколо противника на 180, під час якого вихопив танто та встромив його йому ж у спину. Далі він показує типову для капоейри рухливу стійку – джингу. Гаразд, це був жарт, але враховуючи викладене до цього, можливо, саме завдяки Уваку в будзюцу з'явилися іноземні методи ведення індивідуального бою. Не виключено, що це якийсь аналог джинги, який він побачив у своїх піратських мандрівках до цього, або що. Коротше, потім приходить дзін і починається сутичка, під час якої Муґен демонструє те, що вже встиг продемонструвати. Сальто, сальто і розворот на 180 через спину противника. Обидва бійці дуже хочуть випробувати сили заради азарту, і хоча по Дзіну це сказати важко, але це лише через його не дуже емоційну натуру. Пристрілка закінчена, починається справжній бій. Муґен наносить удар зі зміненою траєкторією, спочатку показуючи удар однією рукою згори, після чого наносячи боковий паралельно пригинаючись, аби врятуватися від зустрічного бокового, спровокованого верхньою обманкою. Опираючись однією рукою на підлогу для проведення деякої серії драгантелів з використанням меча, Дзін натомість просто відходить по діагоналі, розвертається і ще раз по діагоналі. Загалом можна провести чітку відмінність у рухах цих вдвох. Муґен хаотичний, рухається в усіх напрямках та в усіх площинах, тоді як Дзін здебільшого по сторонам та по діагоналі. Далі стає зрозуміло, що Дзін використовує довгі замахи, скоріш за все, аби нанести якомога більше демеджу противнику. Це вам не кендо, де удари з розгоном у 3 см. Загалом так то Дзін постійно використовує малі кроки для зміни положення в просторі і робить акцент на швидкі і точні удари з максимально ріжучою рублячою силою. Після кількох сальтух від Муґена та невдалого дворучного удару від Дзіна, перший вирішує використати трюк, який після буде часто світитися у його виконанні, а саме сховок за якоюсь завісою. Можливо, це відсилка на Брюса Лі, можливо, на Берсерк. Точно не знаю, свої варіанти можете писати в коментах.
Це, до речі, не остання відсилка на Берсерк. У п'ятій серії Муґен використає стійку на клинку, прямо як Гріфіт, а Дзін щось подібне робить у восьмій серії зі своїм співдодзником. Після того, як він збиває темп противнику, виконує те, що вже було показано кілька секунд тому. Знову атаки згори, але цього разу подвійна, після якої йде й більше вращення, покликане, скоріш за все, для того, щоб Дзін впав з виступу, що сильно мені нагадало один бій на якихось змаганнях з тхеквондо. Після того, як Муґен опиняється не у дуже вигідній позиції для атаки, Дзін все-таки проводить атаку, але на це у Муґена є відповідь. Броньовані тапки. До речі, він так робить не востаннє. У 21-й серії також. Правда, там йому це ледь не коштувало пальця. І ще, здається, в бою з сліпою бабою. В реальності, звісно, так ніхто не робив, тому цього і не знайти у якихось фехтбуках чи мануалах по бойовим мистецтвам. А навіть якщо і використовувались, то точно не за допомогою гет. Адже навіть на цьому стоп-кадрі видно, що Дзін може просто скинути їх з ступні Муґена одним різким рухом катани, а на однообутій нозі махатись буде не так уже зручно. Після невдало проведеної страти герої дарують нам нові прийоми для насолоди. Тут Муґен використовує, мабуть, найбільш ефективну версію віндмілу серед усіх більш-менш реалістичних, і якщо хтось не знав, то нанести серйозні ушкодження людині нормальної комплекції майже неможливо, а от вибивання меча цілком, особливо враховуючи загальну вище викладену спорідненість його з Брюсом Лі, котрий часто вибивав у своїх фільмах різну холодну зброю з рук опонентів. А Дзін, в свою чергу, показує удар на кортах, який до цього поки що не світився у його виконанні. Далі йдуть удари з 3 FPS, про які мало що можна сказати. А от Муґен навпроти показує доволі ефективні кіки, як от бек кік і той удар з капоейри з опорою на дві руки. Щоправда, тут він іде знизу вгору. Дзін, в свою чергу, показує, що перед своїм ударом дає противнику перевалитись через невдалий здебільшого верхній, але не тільки, ось тут і бічний. На відході часто використовує такі собі чекдо однією рукою, аналог чекхука. В принципі, все, що було показано у першій серії з прийомів, не сильно буде змінюватися протягом усього серіалу, за винятком деяких набутих прийомів, як от удар Дзіна після власного проколу, або той енергічний диховий удар Муґена. Тому одразу перейдемо до тайдзюцу. У червоного в цьому плані здебільшого кіки, як, наприклад, крутілка на двох руках в стилі Санджі із шостої серії, або велика кількість висхідних ударів ногами, як у дев'ятій серії, із ударів руками висхідний удар долонею, правда, в зв'язці з спінінг бек-кіком чи типу того. Щоправда, він іде якось по діагоналі, це було у 10-й серії. Що цікаво, в тій же серії він укріплює кисті долоні з допомогою ударів по камінню, як справжній каратист. До речі, синій теж показує непогані навички в ударах долонею, а також ногами. При цьому долонею він б'є здебільшого по задній частині шиї, чим вирубає суперників. Ну, в принципі, на цьому можна з тайдзюцу Дзіна закінчувати, а от Муґен показав ще багато чого. Сайдкік у 13-й серії, а у 15-й серії була продемонстрована його надприродна гнучкість в області колін при виконанні різних хіл-кіків та хук-кіків. Ну а 15-та серія сама по собі багата на тайдзюцу у його виконанні. Там є все перераховане вище із прийомів. У 17-й серії видно неймовірний spinning head kick в стрибку з наступним швидким обертом на spinning Fly side kick в голову. Дуже ефектно, дуже потужно. 25-та серія: висхідний удар ногою, roll high kick з переходом на прийоми хачі реслінгу. <laughs> Мабуть, єдиний прийом з боротьби, який можна побачити в його виконанні. Щоправда, противник з нього легко виліз, скоріше за все через те, що Муґен був серйозно поранений, а можливо, він все так і задумував, хоча щодо цього є великі сумніви. Що ж, сценарій закінчився, і у мене на цьому все. Висновку не буде, можете зробити його самі у коментарях. Ставте лайк, якщо сподобалось, ставте дізлайк, якщо не сподобалось, і ще почуємося.